Любенькі, дорогенькі. Юр, я ще знімаю. Хазяїн біга. Своєї ч- чарівної кружечки водичка. Тобто замовляйте. Це кружечки на здоров'я. В ритуалі йдуть там, де здоров'я, для здоров'я, носочки. В кого там слабенькі ножки, в кого слабеньке здоров'я. І отака кружечка і свічечка приходить. Це так під рукою воно. В кого є бажання розклади, в кого є бажання чистки, в кого є бажання свічки річні робимо з кульками, тобто на протязі року ви можете її пала- ба- палити. Ну і так, для здоров'я такі ритуали йдуть, для там підковка в нас є, в мене є, брелочки є, на захист будинку, на захист, там воно свічкою все йде, машини, ну то есть все пишіть, в кого є бажання, все об'ясню, розкажу. Так, що ми знімемо? Знімемо про Київ, подивимося. Що на що Київ? Для чого Київ роблять нежилим містом? Ну, для чого роблять те, що роблять? От карта. Ось трошки написано у мене питання. Зняла розклад за- на лютий двадцять шостого року. Що вам хочу сказати? Просто подивіться. Не хочу нічого казати, просто в кого бажання буде, зайдете і подивитеся. Карта вже наскільки показує, ну як сказати, навіть люди ті, хто дуже далекі від карт. Уже я дивлюсь на карту і думаю, блін, ну наскільки карта показує, показує ситуацію, показує от, от все, в чому ми знаходимося, наскільки навіть карта це все показує. А є люди, які цього не бачать і не розуміють, і не розуміють. Не знаю. Так, дивимося, давайте дивитися, щоб не дуже в нас було. Для чого Київ риб- роблять? Ну, давайте подивимося, почнемо з того, що, що на зараз в Києві відбувається. От просто як ситуацію в Києві бачить карта. Просто подивимося так, от як ситуацію в Києві на зараз. Смерть, бачите, от і там розклад робила. Лютий двадцять шостого, любу колоду беру, першою картою йде смерть. Ось чого. Для того, щоб знищити Київ. Для того, щоб знищити Київ, для того, щоб договоритися було проще чи легше, чи на їхніх умовах, щоб договоренності ці опять буде летіти, людоньки. Скільки раз вам казала раніше, старайтеся, якщо можливо, виїхати з великих міст, з городів, десь якось знайти місце, десь в якомусь селі, десь перебути. Ну, це таке, ви починаєте писати, а що, а як, за що, ну це ви питаєте В правительство, де що і як, через обман. Бачиш, багато, багато в самому Києві обману. Багато карта показує, якихось тьорок іде через обман. Ось двойка кубків і сімерка мечей в нас. Багато таких тьорок непонятних іде за Київ, в самому Києві. І воно, бачиш, все построєно на смертях, на людях. От вам Київ. Опять буде летіти Київ. Опять буде летіти, тому що карта показує на прильоти. Дуже серйозні прильоти будуть. Що зараз? Ну і що далі буде? Король кубків у нас. Да, наскільки, бачиш, наскільки Київ остається як убитки. Тобто, наскільки, ну, по п'ятерки пентаклів, бачиш, в нищету повну заганяють Київ. В темноту, в нищету, в якесь таке состояние. Да. Ну, бачиш, опять же ж, Київ, для чого, для чого роблять Київ? Ну, для чого це з Києвом роблять? Щоб договарюватися, щоб легше було договарюватися. Понимаєте, ну тут жертви людей, тут обмани дуже великі в Києві в самому і за Київ ідуть. Движення, ну движення буде не в сторону Києва. Навіть якщо люди вибиратимуть, то із Києва. Тому що движення їх виталкує із Києва. Люди будуть більше і більше, як, от, як то думати, уїхати, перебути, тим більше в кого діти, в кого от пажі кубкові, тобто маленькі дітки там, чи більші діти старатимуться, старатимуться. І правильно будете робити, якщо будете оце всіми силами уїжджати з таких великих городів, ну, карта показує примерно, правильно ви будете робити. Тобто повністю в нищету той Київ загнати. Ну і що далі? Що далі читати? Давайте. На сейчас, да, ситуація така, що далі ждати? Боль, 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 боль. І далі те саме. Непробиваємий, поки в нас от, з ким ведуться домовленості, поки місь непробиваємий. Чого? Тому що десятка пентаклей, тому що фінанси, власть і так далі, і так далі, і так далі. Тобто бажання такого немає. Війна.
Я вам скажу по карті, що ще старатимуться, от якщо ми за Київ, чут- чисто балакаємо за Київ, будуть старатися ще в Київ якось. Ну, зараз воно йде по небу. Зараз все летить, що може летіти в сторону Києва. Ну, все одно карта показує, що можуть піти по землі. От трошки тепліше буде, можуть попитатися, якщо не, не буде ніяких оцих домовленостей, такі якось карта показує. Ну, хоча вони на обман, які це домовленості по обману. Це можуть бути якісь тёрки. Понімаєте, може карта показувати. А чого не попадає ніколи те, що летить, от там, де живуть можновладці, там, де сидять вони, ну чого ці, ці от це карта обмана може і показувати. Чого именно в ті точки ніде нічого ніколи не попадає. Все чисто і сидять і не бояться. Понимаєте? От цей обман може і показувати. Но в то же время карта тут, якщо це все не остановиться, от примерно лютий, березень, от в оці місяці, якщо це все не остановить і конкретно не остановить, тут ще буде і по, по землі. Тут ще не, не ісключається, ну я б не ісключала карти, що може ще піти по землі. Ну, якийсь ще наступ, тобто якісь поползновення, якесь движення по землі самі може піти. Да, люди необучаємі. Київ, Київ, Київ. Возвращение. Ну, ждуть люди. Нема, так як і України, стратегії немає. Немає, розумієте, все те, що робиться, от карта показує, воно хаотично робиться. Абсолютно хаотично. Людей нічому не учить, те, що це ніякої стратегії немає, що робимо в такому случаї, що робимо в такому. Люди доходять до свого предела, карта показує, примерно в Києві, в тому же ж Києві. Ну, бачиш, а гординя і корона робить своє. Хто вірить ще, що ми в цій ситуації, в якій ми є, що ми вернемося до кордонів дев'яносто першого року, що ми можемо забрати зараз оці області, які, ну, які вони захватили, понімаєте? І плюс Крим. Ну, хто в це вірить? Що вони можуть залізти далі, да, в це якось віриться. Ну, як то треба виход з цього шукати? А карта, бачите, гординя як не дає, гординя, корона і кров. От як не дає, далі думати. Чого? Тому що, бачите, люди прийшли, які не навчені для цього. Тобто не було, уч- ну як сказати, учення, от як управляти цілою країною, тим більше во время війни. Як не допускати до війни? От, бачите, учоба. Ну, тобто повинні люди управляти такою страною, як Україна, ну, розумні люди, у- у- учені люди, обучені люди.
Ніхто нікого не слухає. Тобто карта наставничества, тобто нема для них, що хтось там може лучше понімати, хтось хуже. Є гординя, є корона, яку вділи, і є все остальне. Ну, значить, через гординю, гординю, от по карті лабіринта. От ходять по лабіринту, не бачать ні виходу, ні, нічого не бачать. Но в то же время гординя не дає нічого зробити. По воздусі буде летіти, понімаєте, і по землі. От дивіться, карта показує. От зараз у нас летить по воздухі, ну, тобто ракети летять. Ну, те, що ми балакаємо, те, що карта і оця показує, ось можуть піти по землі. І друга колода те саме показує. Да. Ну, люди десь це понімають, десь, десь в подсознанні може в людей бути. Ну що, кричать будуть тоді, коли буде пізно кричать. Кричать будуть тоді, коли буде пізно кричать. Понімаєте? Багато людей фінансово, от лютий, якщо ми беремо, чи там Київ далі, фінансово будуть винести дуже великі убитки. І з проблемами фінансовими будуть оставатися як сам на сам. Тобто ніде ніякої правди, ніде нічого ви не знайдете. Тобто підтримки. Ну, і хтось, хтось цим усім, от хтось нашими оцими всіми властями, людьми, які повинні за Україну, за народ, за Київ, хтось ними як управляє. Тобто є хтось, хто ними управляє. Ну, більше більш по карті, от ми дивились розклад. Да, от те, що, те, що там карта, тільки хотіла казати, те, що я дивилась на лютий, перша карта, карта одиночества. Тут так само воно показує. Тобто хтось управляв чи управляє. Но в то же время більше і більш Україна і Київ той же самий остається сам на сам за цими проблемами. Тобто, поки люди не проснуться, от такі діла. Для чого це роблять? Ну, роблять це, ну ми розуміємо, звідки летить, воно роблять для чого? Для того, щоб було от, на їхніх умовах договоритися, чи там договоренності якісь. Ну, то есть, то есть для цього це і роблять. Ну, все далі, те, що карта показує, ну, як зуміла, так і об'яснила. Тобто бережіть себе. Одним словом, київляни, бережіть себе, дуже бережіть себе, тому що, ну, тому що карта не показує, що все, завтра точка і післязавтра вже починається мир. Ні, це треба, щоб прийняте було рішення таке і прийняте рішення з усіма. Ну, ну я маю в виду, ну той, хто кричить мир, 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 а нічого для миру не робить, понімаєте, ну, це не мир, це... Ну, щас ми секунду подивимося за Київ, Київ.
Що в самому Києві відбувається? Ну давайте Київ, що в самому Києві відбувається? Що в самому Києві? Жах, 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 жах. І темнота. Жах і темнота. І летить. Так і є. Жах для людей кошмар, для людей темнота і для людей ще й огонь зверху. Буде в Києві. Воїни свята. Дуже непростий путь цих воїнів, воїнів світла. Понимаєте, потому що, потому що король, який королює зараз, бачите, от меч правосуддя, дуже боїться правосуддя. Тут уже не скільки фінансово, а скільки от боїться, що над ним піднятий меч правосуддя. Понимаєте? І дуже він охороняє свої межі, свою пространство, свою територію, свою, свій, свою владу, так сказати. І все. Ну да, тому що, а впереді непростий путь. Хто поняв, той поняв. Іменно для цієї. А впереді дуже непростий путь. Ось для цього. От бачите, що на карті. І от карта, от, бачите, який упітаний, воспитаний, а далі людина на колінах повзе. Через що? От, і охороняється так своя, все, що касається з собою. Такі діла. Хто поняв, той поняв. Повірте, це тільки карти. Нічого від себе не кажу. Від себе те, що я кажу, я можу в началі казати, чи в кінці. Тобто, якщо я карти беру в руки, тут від себе немає нічого. Тут все те, що показує карта, і все те, що йде, от знаєте, як потоком йде. От потоком йде, і ти кажеш, і ти кажеш. І все. Потім думаєш, може, того й не треба було казати, але все одно ти сказав, тому що воно йде через тебе. І все, такі діла. Все, бережіть себе, любенькі, дорогенькі. Кому защити, кому свічечки, кому чистки. Пишіть у Viber, відповім, зробимо.
Шукайте відео і на тому каналі є, Оксана Відьма Влог, там не раз розказувала, що це, про що це, як це. На той канал, опять Оксана Відьма Влог, скажу, що як називається канал, зроблю гороскоп по, на лютий місяць по знаках зробимо. Може, сьогодні зроблю, трошки вправимося, сьогодні в мене нема розкладів ваших. І, і зробимо, подивимося по місяцях, як воно. Взагалі бережіть себе, хто в містах, хто в селах, бережіть. Ви у себе одні. Тобто, розумієте, ждати, що хтось там, бережіть себе, одним словом. Все, пока.